Повністю на сто відсотків енергетичну систему захистити, як би ми не старалися, неможливо, тому що дуже велика у нас країна, дуже багато енергетичних об'єктів, і всі енергетичні об'єкти зарити під землю чи побудувати над ними великі якісь
Саркофаги.
залізобетонні саркофаги, ну це ви ж самі розумієте, нереально. Да? Тому П В О, П П О у нас, ну надіємось на нього, але це теж ми бачимо, що воно, на жаль, у нас, нас не діє, так сказати, на сто відсотків. Тому дійсно потрібно бути готовими до різних сценаріїв. Люди мають правильно перевірити свої павербенки, якщо у кого нема, купити. Значить, у кого є будинки, загород, заміські будинки, треба підготувати їх на, на такий критичний випадок, щоб можна було виїхати в разі дійсно складної ситуації з енергозабезпеченням через рашистські удари. Це теж потрібно, значить, все передбачати. Ну, тепломодернізація будівель, це, це утеплення помешкань саме, це теж дуже важливо, так сказати, все, всі варіанти у нас треба готуватись до найгіршого, але сподіватись, що все ж таки не буде у нас така критична ситуація. Але від рашистів всього можна очікувати.